Миру всім. Бог створив людину по образу своєму, по подобію своєму. І приходить Син людський на землю і напоминає людям Слово Боже, утверджує заповіді, приносить іскупительну жертву, щоб ми були дітьми Божими. І дає Духа Святого. І якщо є Дух Святий у людини, то Ісус відкриває суд, тайни, мироздання всього, загробного життя, потустороннього світу, духовного миру, як розібратися, де біле, а де чорне. Бо багато тих, хто іскажає Слово Боже філософією і пустословієм. І тому Ісус дає Духа Святого і каже, у кого є Дух Святий, то він перемагає сатану. Ісус приходив і силою Духа Божого творив все це і звільняв людей від сатани. І Ісус сказав, все пізнається по плоду. Приєднуйтесь к місії Слову Божому.